Доброго дня, друзі! Сьогодні зустрівся з Лілією Борис. Запитатися от по роботу в Ізраїлі, які основні плюси. Тому що от багато зустрічаємо в інтернеті інформації, що ну, хтось рекомендує їхати на заробітки в Ізраїль, хтось не рекомендує. Да? От Лілія, от вона належить до тих людей, яка вона рекомендує.
Так, Юрій.
Ти скільки раз була в Ізраїлі вже?
Юрій, я була вже 7 разів. До речі, всім доброго дня, привіт.
Ти можеш на ти зі мною, це таке. <laughs> Да, 7 разів, да?
Окей. Так, я була вже 7 разів, і я можу всім рекомендувати їхати в Ізраїль. Чому саме? Тому що, по-перше, там тепло, ця країна досить тепла, наприклад, якщо ми беремо літо, 40-50 градусів жари. Якщо ми беремо, наприклад, зиму, зимою там практично як в нас осінню, може бути плюс 15, ну, мінус може бути плюс 10. Це найменше, в принципі, те, що я зустрічала в Ізраїлі. Друга причина – це буде відпочинок плюс робота. Можна поєднувати і відпочинок, і роботу. Чому? Тому що там всюди є, в принципі, море. Береги омиваються морем.
Ну да.
Так, і
Можна поєднувати роботу і відпочинок. Класно.
ми встигали, в принципі, попрацювати після роботи йти на море, покупатись.
Угу.
Інколи бувають, наприклад, вихідні, коли можна, наприклад, суто позагоряти. Третя причина, що я можу назвати причиною, чому їхати в Ізраїль.
Зарплати, напевно, які.
Так, <laughs> звичайно, це зарплати.
Це саме основне для наших людей. <laughs> Да.
Зарплати там можна отримати в Ізраїлі, наприклад, мінімум це 1300 доларів чистими, а ну, максимум це 3000 доларів.
Угу.
Ну, це на відміну значно вищі зарплати, чим в Польщі і Чехії. Наприклад, в Польщі на сьогоднішній день 500-600 доларів зарплати, тому що дуже багато українців поприїжджали, тим більше зі Сходу, і зарплати почали знижуватись в Польщі.
Угу.
Якщо взяти цю саму Чехію, і 700, максимум 1000 доларів можна отримувати. За цю саму роботу, що в Ізраїлі можна отримувати 2800 чи 3000 доларів.
І наскільки мені відомо, раніше, от, наприклад, не було офіційного працевлаштування, тобто нелегально колись люди працювали, а зараз вже офіційно можна працювати, так?
Так, Юрій, дивись, зараз можна офіційно працевлаштовуватись, тільки один нюанс, який є, про це не знають наші люди, і вони на цьому, тобто, опікаються, оплачують агентствам гроші за ніщо.
Угу.
Коли говорять, наприклад, що можна офіційно працевлаштуватись в Ізраїлі, отримати візу тут, в Україні, це зовсім не так. Якщо чесно сказати, можна отримати візу в Україні лише на одну вакансію, це по догляду за людьми похилого віку. Або, наприклад, ще друга вакансія зараз вийшла на будівництво, і теж беруть мужчин, уже хто розуміється, ну, тобто, можна сказати, спеціалістів, спеціалістів.
Хто спеціаліст, да.
І такі вакансії, тобто такі візи будуть коштувати від 6 тисяч доларів і вище. Все інше, що пропонують, говорять, віза Альф 5, B1, це все обман. І агентства за це беруть по 1500 доларів, 500 доларів, 1000 доларів. Тут у нас в Україні, тобто за ніщо беруть кошти.
Насправді є можливість офіційно працевлаштуватись на будь-які вакансії інші уже в Ізраїлі. Для цього потрібно буде виробити документи, тобто в даний час виробляють тільки документи RSD. Це, чесно кажучи, статус біженця.
Ну, це безкоштовно, тобто не треба нічого платити за той статус, да?
Подають. Так, в даний час є можливість виробляти ці документи безкоштовно, але нас.
Угу. Тобто ти живеш в Ізраїлі і нічого не платиш за те, що ти там живеш. Ніякої там візи, ні, ну, нічого.
Ні-ні-ні, ці документи можна виробляти, роботодавець навіть допомагає нас через адвоката робити ці документи.
Угу.
Адвокат допомагає заповнити, бланки потрібно заповнити англійською мовою або мовою, наприклад, івриту. І подавати вже ці документи МВД, і вони розглядають. Тобто потрібно вказати історію, яка підтвердить, ну, тобто, яка може підтвердити, чому саме ви хочете залишитись в даній країні. Ну, факт цього, що наш адвокат може в цьому допомогти. І це буде безкоштовним для наших людей, які працюють в нашій компанії от з України, так?
Тобто ваша компанія, по суті, допомагає з цим всім, з адвокатами, з документами, з перельотом, як там, наприклад, чи це вже в інших відео розкажемо?
На рахунок перельоту ми розкажемо трішки іншому відео, Юрій, окей?
Угу. Угу.
На рахунок офіційності, в нас, коли людина, наприклад, отримала документи, так, ми оформляємо робочий контракт. До речі, хто хоче їхати менше, чим на рік часу, Ізраїль не рекомендує, тому що у нас компанія, наприклад, підписує контракт на рік часу, це мінімум з роботодавцем.
Угу.
Після цього ви попрацювали, наприклад, рік часу, вам ще премію дає роботодавець $500 до зарплати, це буде вказано теж в контракті. До речі, в нашій компанії є великим плюсом ще страхівка. Це те, що немає, наприклад, в інших компаніях, що не пропонують інші компанії. Тому що бувало багато таких випадків, коли, наприклад, людина захворіла, чи підвернула ногу, чи, наприклад, простудилась. І люди йшли в лікарню, виплачували свої кошти за це, а лікування, ви вже знаєте, в Ізраїлі досить дороге, і лікарства теж досить дорогі.
Угу.
Коли ви будете мати, наприклад, страхування від нашої компанії, в будь-якому випадку ви з свого карману не витягнете ні копієчки. Це вже практикувалось, були різні випадки. От зовсім недавно мужчина захворів жовтухою. Він звернувся з цією страхівкою від нашої компанії в Ізраїлі в лікарню, то, відповідно, він зовсім, зовсім ніяких коштів не витратив своїх.
Угу.
В лікарні все йому дали безкоштовно, надали лікування, плюс лікарства, медикаменти і тому подібне.
Ще таке питання. Існує такий міф, що, ну, в Ізраїлі все-таки, ну, євреї живуть, і вони якось до наших людей ставляться, ну, не так, як до своїх, понятно, да?
Що ти скажеш, от як взагалі там ставлення до людей, от до наших, якщо ми приїхали, наприклад, якщо я навіть англійської не знаю, як я там буду себе почувати взагалі?
Мгм.
Чи комфортно там буде знаходитись?
До речі, друзі, на рахунок цього ви можете зовсім не переживати.
Угу.
Євреї, в принципі, це ізраїльтяни, це такі люди, як ми. Тобто бувають різні теж люди свого роду, але в більшості вони прості люди, комунікабельні, з ними цікаво поспілкуватись, вони можуть допомогти в будь-чому вам. Тим більше більшість людей знає і спілкується російською мовою. Тобто на рахунок цього, що ви не знаєте англійської мови, чи ви не знаєте івриту, ви можете не переживати. Вам завжди допоможуть в будь-якій ситуації, зможуть виручити з будь-чого і в будь-чому, тільки завжди потрібно залишатись в першу чергу людиною.
Тобто ти рекомендуєш їхати на роботу в Ізраїлі, да?
Так, я рекомендую, тому що коли ти працюєш, живеш в Ізраїлі, це, по-перше, зовсім інший рівень життя.
Так. Угу.
І, ну, ти по-іншому себе почуваєш, тому що в них менталітет інший, ти починаєш в них трішки навчатись, набиратись їхнього менталітету. Я вам скажу чесно, що от ізраїльтяни, більшість з них, вони бізнесмени.
Угу.
Вони бізнесмени, тому що це люди прості, які вміють економити час і які вміють застосовувати свій час правильно і в фінансовому плані можна навчитись багато чого у них.
Ну, дякую тобі за відео. І я думаю, ми будемо записувати ще якісь такі відео про Ізраїль, да?
Будь ласка.
Наступні наші відео так само будуть.
Звичайно, ми можемо розказати, наприклад, в наступному відео, ми, до речі, розкажемо, які є перспективи, які є переваги вильоту, наприклад, з нашої компанії в Ізраїль, як вони відрізняються від інших компаній, чому варто співпрацювати суто з нашою компанією.
Добре, дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть питання, які у вас виникають.
Будь ласка.
Будьте з нами.
До зустрічі, па-па!
Пока-пока.